Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Тема уроку – написання малої літери З, складів, слів і речень з вивченими буквами. Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати. Відгадайте загадку. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Молодці! Це зебра. Сьогодні до нас на урок завітала зебра. А хто здогадався, чому саме вона? Так, зебра, бо перша буква в неї З. Молодці, що здогадалися. Зебра хоче разом із нами працювати та більше дізнатися про букву З, навчитися писати рядкову букву. Давайте з вами розглянемо малюнок. Щоб нашій зебрі не було сумно, необхідно їй допомогти знайти друзів. Подумайте, з ким би вона змогла подружитися. А чому ви так вирішили? Так, давайте назвемо її друзів. Заєць, змія, зубр і зяблик. Скажіть мені, будь ласка, що об'єднує всі предмети, зображені на малюнку? Чудово! Всі назви починаються на букву З. Молодці! Зверніть, будь ласка, увагу, перед вашими очима друкована буква З, велика і маленька, і прописна.
А тепер попрацюємо в зошиті. Давайте подивимося на малюнок. Що ми бачимо? Зошит. Правильно. Давайте зробимо звукову модель цього слова. І так, перший звук. Так, звук З. Який він? Приголосний, твердий. Другий звук О. Який він? Голосний. Скажіть мені, будь ласка, як ми позначаємо приголосний твердий? Молодці, однією рискою. А голосний звук? Так, кружечком. Третій звук. Звук Ш. Який він? Приголосний твердий. Значить, позначаємо як? Молодці, однією рискою. Четвертий звук И. Звук голосний. Значить, позначаємо кружечком. І п'ятий звук звук Т. Який він? Так, вірно, приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Давайте це слово поділимо на склади. Зошит. Скільки складів у цьому слові? Правильно, два склади. Який склад наголошений? Перший чи другий? Давайте вимовимо слово. Зошит. Наголос падає на... Чудово! На перший склад. Молодці! Пропоную вам намалювати предмет, назву якого починається на букву З. Я намалювала. Хто здогадався? Що за пташка? Молодці! Це зозуля. А ви намалюйте.
свою тваринку. А я вам трішечки розкажу про свою пташку. Не існує в Україні жодної людини, яка не знає про існування зозулі. Майже всі в дитинстві рахували кількість відведених їм років, коли кувала ця пташка. Але кувати вміє тільки самець зозулі. Відомо те, що зозуля не бажає сама ростити своїх дітей, а підкидає їх у гнізда інших птахів. Маленькі зозуленята поводяться в чужому гнізді як господарі. Народившись у гнізді іншої птиці, вони вже за пару годин здатні викинути яйця і рідних пташенят прийомної матері з гнізда. У вас вийшли чудові малюнки, молодці! А зараз ми будемо відпочивати. Працюємо далі. Давайте подивимося на нашу малу букву З. Маленька буква З складається з двох правих півовалів, один з яких переходить у петлю. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи праворуч. Потім вниз і ліворуч до нижньої рядкової лінії без заокруглення вгору.
Не відриваючи руки, рухом праворуч і вниз описуємо нижній півовал, який, торкнувшись міжрядкової лінії, переходить у петлю. Лінія петлі перетинає півовал на нижній рядковій лінії. Пишемо під лічбу. І раз, і, і два, і. Чудово! А тепер самостійно пропишіть перший рядок і другий. Молодці! Давайте з'єднаємо нашу малу букву З з буквою А, пропишемо склад За. З'єднаємо нашу букву з буквою И, пропишемо склад З і з'єднаємо з буквою Е. Пропишемо склад З. Наступне завдання – диктант сито. Я показую малюнки і називаю слова, а ви записуєте тільки ті, у яких є наша сьогоднішня буква З. Перший малюнок. Зірка. Коза. Козак. Ріка. Дерево. Записуємо тільки ці слова, у яких є наша буква. Давайте перевіримо, які слова записали ви. Зірка, коза, козак. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі!